7 років мешканці дев'ятиповерхового будинку, що на Тисменицькій 248, не користувалися ліфтом. Він не працював, а комунальники дану проблему не вирішували. Через незручності потерпало чимало сімей, котрі щодня мусили з верхніх поверхів зносити дитячі візочки та інші багажі.
От тяжко по цих крутих сходах сходити. Люди і ноги болять, і діти маленькі, і внуки. І так мучилися. А що мали зробити? Ніхто не хотів включати, казав, що тут ми до нікого не належимо, нічого ми тут не маємо, і робіть собі як хочете.
От маленький у мене Валентинчик, внук, родився тільки. Попробуй цю коляску з дитиною маленькою вечором підняти на восьмий поверх. Дуже тяжко.
Не дочекавшись допомоги від влади, мешканці звернулися до Юрія Солов'я. Лідер громадського форуму виявився небайдужим до проблем місцевої громади. Для ремонту ліфту знадобилося лише кілька тисяч гривень. Витрачені кошти, каже Соловей, не мають значення, коли допомагаєш малозахищеним.
На другому поверсі цього будинку живе дитина, інвалід з церебральним паралічем, і дитина вже 2 роки не мала можливості ходити в школу через те, що не працював ліфт. І це, власне, стало тою основою, чому ми втрутились в цей процес і все ж таки допомогли вирішити це питання. І ми показали всім і доказали всім, тому що тут були сотні чиновників, включно з діючим міським головою, які розказували, що неможливо це питання вирішити. Але я переконаний в одному: якщо ти хочеш, то немає жодних перепон, які б не дозволили вирішити це питання.
Таких багатоповерхівок з поламаними ліфтами в Івано-Франківську є чимало. Цими проблемами повинна перейматися влада. Тож, каже Юрій Соловей, 31 жовтня мешканці повинні свідомо зробити вибір за тих людей, котрі здатні і вже змінюють місто на краще.